Друзі, усім привіт! Давно не знімала вам відео. Ось такі наші поросючки уже бомбезні. Е, минуло в неділю їм три тижні, двадцять один день. Ось, на даний момент їм, що це у нас входить, там двадцять п'ять днів, ще п'ять днів біля свиноматочки і підуть на відлучку. Ось ще один виводочок нашої сніжинки. Також литі поросятка, класні. Охранник наш на місці. Поросятка. Е, роблю просто огляд, так як усі поросятка наші під завдатками. Так, це у нас Кантор Макстер, ось така помість, неймовірні прям товстунчики. Одне чуть-чуть меншеньке є. Е, а, ось воно. Е, так як було приболіло, але ми його виходили, воно росле, все, тільки немає трішки оцих жопочок, нічого, виросте. Гляньте, двадцять п'ять днів. Ну, це результат бомбезний. Цим так само, там буквально день-два різниці. До речі, ці поросятка е, довші за цих. Ось, а такі вищі на ножках, а ці такі широко плечі. Ось наша молочна сніжиночка дуже класно витягує поросяток. Народила вона нам, е, здається, п'ятнадцять чи шістнадцять. Майже всі живі, там одне чи двієчко найменшеньких пропало, а так ідеальні поросяточка. Можете бачити, так? Ці також. І є в нас ще один виводочок. Зараз ой, покажу. Ой, чорний. У нас кожен раз є чорні черниші, отакі широкі. <laughs> Класні. Поросятка вже їдять гранулу, трішки підсипаю їм дерті, це, що їсть свиноматочка, так як вони біля свиноматочок під'їдають, то щоб краще цікавилися стартом, ой, предстартом, то я їм сиплю Льошкіну дерть. Гля, ну красавці, ну клас. <laughs> Ще й вуха опущені. А це наш Петрен Оптімус. Теж дуже гарні поросючки, також замовлені, також під завдатком. <clears throat> Світло погане, тому погано видно, і вони так скучкувались, ну теж строкаті, довгі, лисі. От гляньте, який медвідь вийшов, класний, щокаті, щоки висять. Хороші паршиві поросятка. Ось такі результати у нас. Е, скоро відлучка. Е, відлучку зробимо Мабуть, десь в неділю, а можливо, в вівторок будемо бачити вже е, по активності до їжі. Ну, класні, класні поросята. Граються, саме підстелила дертюшечки. Е, льошки, свиноматочки вагу поскидали трохи, але, ну, в принципі, якби в нормі. Не, не дуже худі, хоч і віддаються по повні. Гляньте, сніжиночка наша також. Ну, відповідно, в спинці трішки схудла, але, але шикарно, все добре. Так. Ось, тому таке, друзі, вам коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Кому цікава якась інформація, телефонуйте, номер телефону багато дає, ні, звертайтеся в приватні повідомлення. Всім відповім, чим зможу, тим допоможу. Гляньте, ну клас. Тоже лисі такі аж лисоваті виблискують. Ось таке трішки менше, але гляньте форми, які потягусі робить. Е, в цьому виводочку тільки двоє меншеньких, рябеньке і біленьке, але вони набирають класну вагу, мають гарні форми, тому все класно. Мася, кіця, кіця, Маська. Тому, друзі, усім мирного неба, підписуйтеся і ставте лайки. До зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.